Добрий день. Мене звати Георгій Шилохвост, учень четвертого Є класу ліцею Вєда. Я досліджував комаху золотоочка. Поширення е, золотоочки більш поширені е, в Європі та в помірних зонах Азії. Вони трапляються у прохолодних і тінистих місцях, е, лісах, е, луках і чагарниках. Дорослі особини досягають десяти-дванадцяти міліметрів завдовжки, з розмахом крил двадцять п'ять або тридцять міліметрів. Основне забарвлення тіла зелене, очі жовті, крила синьо-зелені з чорними жилками. Личинки маленькі, дуже волохаті і щетинисті тварини з дуже потужним ротовим апаратом, за допомогою якого вони отримують здобич. Вони коричневого кольору з зеленуватим малюнком. Самиці зазвичай відкладають яйця поблизу колонії попелиці. Личинки є активними хижаками, які в основному харчуються попелицями. Золотоочки приносять величезну користь городу. Крім попелиці, вона чудово справляється з шкідниками сільськогосподарських культур. Одна личинка звичайної золотоочки за два-три тижні здатна знищити близько одної тисячі клещів або попелиць. Для збереження чисельності золотоочки на ділянці застосовують спеціальні будиночки з приманкою для цих комах. Піклуються про надання місця для зимівлі і розвозять ранньоквітучі рослини для харчування після зимової сплячки. Я провів свої дослідження в квітні в парку в місті Одеса. Я шукав в пеньках, під корою та е, у дуплах. Я знайшов багато комах та пауків.
Я знайшов під корою дерев мураху садову. Це означає, що популяцію буде багато. Але я не знайшов золотоочку. Це означає, що потрібно її е, розмножувати в парках міста Одеса. Допомагайте корисним комахам. Дякую за увагу.